Притча про суддю і вдову. Роздуми над Словом Божим на суботу тридцять другого звичайного тижня. Рік перший. Ісус розповів учням своїм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: У якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього й говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він довгий час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені надокучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила й не надокучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя. То хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде Син людський, то чи знайде він віру на землі?» Вдова – важлива постать на сторінках Святого Письма. Якщо жінка, що залишилася вдовою, не мала близьких родичів, наприклад, сина або когось із родичів чоловіка, чи ще когось, хто міг би її утримати, вона була приречена на жебрацтво. Тому Бог особливим чином клопотався про захист удів, сиріт і чужоземців та опіку над ними. В книзі Второзаконня читаємо: «І прийде левіт, бо нема в нього, як у тебе, ні частки, ні посілості, і приходень, і сирота, і вдова, які живуть у тебе по містах, та й їстимуть досита, щоб Господь Бог твій благословив тебе у всякім ділі рук твоїх, за яке б ти тільки взявся». Вдова – це людина, яка з власного досвіду знала, що все є благодаттю і знаком Божої доброти для неї. Вдова у духовному значенні – це образ людської душі, усьому залежної від Божої милості.
У притчі, яку розповідає Ісус, можемо побачити ще одну рису вдови – наполегливість, і цього від неї навчитися. Суддя погоджується взяти вдову під захист з огляду на її надокучливість. Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не надокучала мені. Грецький текст має тут цікавий вираз хепопіадзо, що означає крутитися перед очима, підбити комусь око, набити синець під оком. Це саме слово вживається в Новому Завіті ще один раз. Апостол Павло пише коринтянам: «Я умертвляю своє тіло і поневолюю, щоб, проповідуючи іншим, я сам, бува, не став непридатним». Можна собі уявити, яким був втомленим той суддя після наполегливих походів вдови до його дому. Звідки така наполегливість? У цієї жінки просто не було іншого виходу. Цей фрагмент спонукає мене замислитися над простим запитанням. Чи приступаю я до молитви з переконанням, що Бог є моїм єдиним виходом? Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.